Друзі, ми рухаємося до обговорення. Давайте вже якби підсумуємо те, що ми вже почули на Давосі, те, що чекаємо сьогодні з нашими гостями. Там я запрошую до нашого ефіру Геннадія Дубова, політичного оглядача, та Дениса Поповича, військового аналітика, якого ми чекаємо. Ще, ще він не на зв'язку, а Геннадій Дубов вже з нами.
Так, Геннадій Дубов поки долучається до нашого етеру.
Пане Геннадію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, пане Геннадію. Отож, ми тільки що спілкувалися із нашою журналісткою, яка працює у Давосі, у Швейцарії, на міжнародному всесвітньо відомому економічному форумі. Як ви оцінюєте перший день і чого очікуєте сьогодні від виступу нашого президента Володимира Олександровича?
Ну, судячи з усього, ми просто повторимо те, що говорили протягом останніх двох років, про те, що маємо перемогти у війні, що нам необхідна допомога, що ми тримаємося. Ну і, в принципі, стандартний текст, на жаль, для нас, тому що два роки ми живемо так чи інакше в плюс-мінус тій самій ситуації. Треба розуміти, що форум в Давосі – це форум, який об'єднує насамперед приватних інвесторів, як вони себе називають часто, людей, які володіють приватним капіталом. І в цьому контексті очікувати якогось комюніке, рішення або там міжнародного договору від цього форуму не варто. І при цьому він для нас є важливим. Чому? Тому що ми беремо, власне, курс на, на наступний рік і ставимо стратегічну мету розвиток власного, зокрема, військово-промислового комплексу. І враховуючи, що в західних країнах майже у всіх оцей військово-промисловий комплекс, включно з потужностями, технологіями, капіталами, він приватний, ми маємо якимось чином зацікавити саме приватних бізнесменів для того, щоб вони вкладали кошти в Україні, вони сюди, власне, передавали технології, будували свої підприємства і розпочинали виробництво. Про це ми говорили вже в Сполучених Штатах, про це йдеться серед іншого в договорі між Україною і Великою Британією, і про це буде говоритися сьогодні в Давосі і в наступні дні на інших майданчиках. Тому цю стратегічну мету необхідно виконувати, поки ми маємо лише такі контури дуже загальні того, як ми збираємося забезпечувати потреби Збройних сил України, зокрема в амуніції, в зброї і в боєприпасах.
Пане Геннадію, ну давайте згадаємо, що вчора було, які заяви пролунали. От Володимир Зеленський провів перший день на полях саміту у Давосі або Давосі, ми от ще визначаємо. Ну а за підсумками зустрічі з президенткою Швейцарії стало відомо, що Швейцарія виділить нам один і сім мільярда доларів на відновлення України з двадцять п'ятого по двадцять восьмий роки. Кошти підуть на відновлення цивільної інфраструктури та децентралізацію енергосистеми. Ну і давайте почуємо цитати про це, що сказала президентка Швейцарії.
Так, ми обов'язково дамо ще цитати, там стосується безпосередньо нашої зернової інфраструктури.
Ага.
Я пропоную долучити до нашого етеру Дениса Поповича, військового аналітика, і у Дениса дізнатися, можливо, ми чогось не почули, що, про що говорили у Давосі, можливо, щось про військову допомогу.
Добре. Ну, давай.
І пан Денис розкаже нам деталі. Пане Денисе, добрий ранок.
Добрий ранок.
Отож, ми почули, що виділила нам Швейцарія, так, понад один і сім мільярд доларів на відновлення України. Це стосується нашої цивільної інфраструктури. А що стосується військової допомоги, чи це форум точно не про допомогу у військовому плані?
Ну, я думаю, ми ще почуємо про військову допомогу. Вчора особливих заяв стосовно того, яким чином нам, нам будуть допомагати військовому в плані, я не почув. Тому, очевидно, треба там далі послухати, що буде відбуватися.
Угу.
Але це економічний форум, і передусім він буде стосуватися економічних питань.
Пане Денисе, ви сказали, що ми почуємо, а від кого, ну, якщо, знаєте, припустити, із тих ста країн ми можемо почути а, гарну цифру оголошення допомоги для України? Ваша думка?
Повторюється, повторюється економічний форум, передусім.
Угу.
Ну, закликали і до миру, саміт миру, так, готує Швейцарія, і, власне, роль Швейцарії, наскільки я розумію, важлива саме в цьому контексті. От президентка Швейцарії заявила, що вони готові провести у себе глобальний саміт миру, підготовку пообіцяли розпочати негайно. Негайно, да. Володимир Зеленський заявив, що воліє бачити на конференції з питань миру всі держави, які поважають суверенітет та територіальну цілісність України. Давайте почуємо президента.
Ми б хотіли, щоб країни Global South обов'язково були присутні. Що стосується ролі Китаю, вони грають велику роль у світі. Тому ми б дуже хотіли, щоб Китай також був залучений до нашої формули, а також залучений до саміту.
Панове, ну от поправте мене, чи правильно я розумію, що зараз найцікавіша і найголовніша тема в, в, в українському контексті на Давосі – це все ж таки ось цей формат і пошук дати і формату саміту миру на рівні лідерів. Що ми хочемо зібрати лідерів на саміт миру, щоб туди приїхали майже усі. Питання, чи будуть Китай чи Росія. Приблизно до цього зводиться зараз ем, переговорний процес, чи ні? І, власне, чи бачите ви перспективу в такому форматі, пане Геннадію, пане Денисе?
Ну, справа в тому, що сьогодні виглядають перспективи достатньо туманними.
Будь ласка, пане Геннадію.
Чому? Тому що Зустрічі на рівні радників, вони не увінчалися якимось спільним результатом. Навіть комюніке, яке, власне, на сайті президента України розміщено по результатам відповідної зустрічі останньої, воно має в кінці примітку, що мова йде про е, думку окремих країн. Тобто е, виходить так, що здебільшого країни глобального півдня, вони не доєдналися до формули миру в цілому. Е, до чого прагнули, відповідно, і е, ну, наша делегація, зокрема, і взагалі це як дипломатичне зусилля мало призвести до цього. Крім того, якщо ми говоримо саміт, саміт – це вершина, тобто на рівні лідерів, коли мова йде про проведення саміту, вже мають бути готові документи. Документи, які лідери мають підписати, і далі на технічному і виконавчому рівні вони мають бути реалізовані. От яка ймовірність того, що якщо не могли погодити на рівні радників комюніке, що лідери погодять відповідні зобов'язуючі міжнародно-правові документи? Ну, така ймовірність надзвичайно низька. І у цьому зв'язку, власне, це можемо констатувати, що найбільш імовірно, якщо такий, такого роду саміт і відбудеться, він буде проходити насамперед серед європейських країн, Сполучених Штатів, Британії, можливо, Кореї, Японії. Тому що переконати глобальний південь поки, як виявляється, не вдалося.
Угу. Угу.
А,
Ми зрозуміло, ми так стежимо за тим, яка риторика, як і від наших європейських партнерів, так і від інших країн. І ось деякі країни зазначають, що до ось цього саміту формули миру, обговорення потрібно обов'язково залучати Росію, бо без неї говорити про мир, ну, вважають некоректно. Пане Денисе, так, і тут ще з Китаєм, і, власне, деякі країни кажуть, що потрібно долучати ці країни до обговорення про мир а, в Україні, які мають вплив на Російську Федерацію.
а тут ще з Китаєм проблеми виникли, бо він...
Пане Денисе, з вашої точки зору, які це країни можуть бути і чи варто дійсно говорити з Росією і зараз долучати її до такого формату?
Ну, зараз, може, і не варто, але загалом я тут погоджуюсь, і подобається комусь чи ні, але без Російської Федерації перемовини про мир е, в остаточному сенсі неможливі, оскільки Російська Федерація є другою стороною війни. Вона її розв'язала, вона її почала. От, і по великому рахунку вона має її закінчити. От, і через те е, всі перемовини про мир без Російської Федерації, на превеликий жаль, неможливі. Знову ж таки, повторюю, подобається це комусь чи ні. Але на сьогоднішній день, тут погоджуюсь з колегою, жодного поля для того, щоб проводити ці перемовини, жодної зачіпки на сьогоднішній день не існує, оскільки Російська Федерація, ну, всі умови для того, щоб розпочати для мирні перемовини, вони знаходяться на фронті.
Ну, якщо поля немає, то, можливо, з'являється майданчик. От я в цих словах і заявах президентки Швейцарії все ж таки побачив, що в нас вимальовується все ж таки принаймні країна, в якій може відбутися е, такий процес переговорний. От, пане Геннадію, пане Денисе, що ви думаєте?
Ну і Швейцарія запропонувала так свою країну як територію, так, де можуть проводити подібні перемовини.
Так. Багато вже було таких пропозицій. Туреччина виступала, Китай виступав, Угорщина, там, я не знаю, звучали. Але от Швейцарія виглядає як реалістичний варіант, чи не так?
Ну, питання зібратися реалістичне. Швейцарія – нейтральна країна, яка традиційно для цього використовується. Давайте пригадаємо двадцять перший рік, там на полях в Женеві також зустрічалися Джозеф Байден і Володимир Путін, якраз обговорюючи е, ймовірну війну, яку розпочне пізніше, як ми знаємо вже сьогодні, Росія. Ну, ми бачимо, що самі по собі зустрічі навіть на найвищому рівні, навіть якщо мова йде про таку державу, як Сполучені Штати Америки, вони нічого самі по собі не гарантують. Це е, спосіб, ну якби, коли мова йде про зустрічі, це краще, ніж коли люди стріляють якби з гаубиць один в одного.
Угу.
Але знову-таки результат, він залежить від того, хто наскільки готовий посунутись. Чи будуть готові, наприклад, росіяни повернути Україні ті регіони України, які вони повносили в свою конституцію? Ну от сьогодні жодних передумов для цього ми не бачимо. І, власне, от на цьому ми можемо зупинитися в плані наших перемовин, тому що дві конституції двох суверенних держав містять п'ять тих самих регіонів. Наше, наше містить законно з точки зору міжнародного права, їх незаконно.
Угу.
Але посунутися в цьому сенсі навряд чи вони якби будуть мати за можливе. Тому, власне, от, от концептуальні питання, вони лежать отут.
Ще одне із концептуальних питань, яке підіймали Володимир Зеленський і президентка Швейцарії, це що стосується гуманітарного розмінування в Україні і продовольчу безпеку, яка пов'язана з обмеженням вивозу зерна і продовольства Чорним морем через російську агресію. Давайте почуємо цитату так, нашого президента і продовжимо.
Якщо у такій великій країні-експортері, як Україна, буде збиратися менше урожаю продуктів харчування, це, як відомо, буде мати глобальні негативні наслідки. У цьому зв'язку ми обговорювали також зусилля ООН, спрямовані на полегшення безперешкодного вивезення продуктів харчування і добрив з України і Росії через Чорне море. Рішення Росії не продовжувати зернову ініціативу становить загрозу для продовольчої безпеки в усьому світі.
Отож, почули ми президентку Швейцарії Віолу Амгерт про зерновий так званий так коридор. І ось, пане Геннадію, з вашого огляду, чи можемо ми це оцінювати в певній мірі як розблокування от наших портів, і що будуть не лише слова і не лише ось такі гучні заяви зі сторони того самого ООН про те, що вони сприяють, розміновують і сприяють тому, що українське зерно вивозиться із портів України, а дійсно будуть якісь, ну такі, знаєте, потужні, потужні дії.
Ну, потужні дії – це, по суті, задіяння флотів країн НАТО в акваторії Чорного моря. Такого не буде, сьогодні для цього передумов нема. Другий варіант – це якась угода, де є підпис Російської Федерації, як це було в двадцять другому році. І третій варіант, який є на сьогодні, коли мова йде про те, що всі судна переміщуються вздовж узбережжя, по суті, в територіальних водах країн НАТО, і росіяни туди просто, ну, не мі-, не мінують відповідні проходи і не, не атакують з авіації і з кораблів. От три варіанти, які сьогодні є. Власне, найбільш, мабуть, ну, якби у нас от два в житті були випробовувані. Чи буде третій з точки зору протистояння флотів, наприклад, Туреччини і Російської Федерації, або Російської Федерації Румунії, чи Болгарії, чи, ну, власне, думаю, що на сьогодні таких підстав нема. І думаю, що от весь спіч президентки Швейцарії, він, по суті, спрямований на те, щоб спонукати нас знову щось підписати, як це було між Туреччиною і Україною і Туреччиною і Російською Федерацією.
Угу. Думаю, що наша позиція вже одностайна. Я думаю, що ми вже не готові підписувати будь-які документи із Російською Федерацією, бо Росія показала, як вона вміє, в лапках, я маю на увазі, дотримуватися якихось домовленостей.
Да. Дін, ну, в цьому контексті, я думаю, що в пана Дениса Поповича, як військового аналітика, можемо запитати, от як зараз діє цей зерновий коридор, ну, тобто, якими військово-технічними засобами, власне, він забезпечується і чи дійсно там безпечно?
Ну, там е, умовно безпечно через те, що там кочуючі міни, які там Російська Федерація понаставляла, їх там позривали з якорів, вони там кочують узбережжям, і кілька випадків, коли підривалися закордонні балкери на цих мінах, ми вже маємо. Але е, цей коридор, він зараз діє, ми про це чуємо, і він фактично досягає рівня перевезень, е, ну не те, що до воєнних часів, до цього, до, до цього дуже далеко, але до часів, скажімо так, розквіту того коридору, який діяв е, за домовленості між Україною та Туреччиною, який там потім був скасований Російською Федерацією, він зараз е, досягає вже тих рівнів.
Угу.
А забезпечений морськими дронами України. І забезпечений він загрозою того, що російський Чорноморський флот може наразитися удари цих дронів і на удари протикорабельних ракет. Зараз е, росіяни відвели свої кораблі, більшість своїх кораблів із Криму для того, щоб убезпечити себе від цих ударів. А саме цим він забезпечений. Ну, от, і жодний, жодний папір, жодні домовленості, як бачимо, не досягають такого ефекту, як військова сила в даному випадку.
Угу.
Там. Ну і з літаками в них стало трошки складніше, та, наскільки я розумію.
Ну,
До речі, пане Денисе, вчора помітив, що ми з одного боку збили оцей літак-розвідник, так, і, і, так, А п'ятдесят, і Іл двадцять два, який якби командний пункт літаючий, з іншого боку на Херсон вчора скидали каби, керовані авіаційні бомби.
А п'ятдесят.
От, ну, як ви бачите цю ситуацію? Ми можемо десь над Азовським морем збити якийсь, ну, от важливий літак, а оці бомбардувальники, які на невелику відстань підходять до Херсону, ми не збиваємо. Як це все відбувається, як це можна пояснити?
Ну, збиття цього літака вдається як спецоперація. Ну, треба розуміти, що подібного роду літаки – це ж не тактична авіація, яка там скидає бомби. Подібного роду літаки, вони взагалі не мають збиватися. Це унікальний случай був, коли літак Д Р Л В був збитий, він фактично збитий.
Угу.
Ну, от, е- і це була спеціальна підготовлена спецоперація, яка до цього призвела. Е- а той факт, що російські бомбардувальники, винищувачі бомбардувальники в даному випадку, будуть бомбардувати територію України, правобережжя Херсонської області, там інші прифронтові регіони чи прикордонні регіони, і такі випадки були раніше. Але воно цього не скасовує, і вони будуть це робити, попри те, що їх будуть збивати, їх раніше збивали. Але зараз Російська Федерація буде намагатися зберегти своє панування в повітрі, і, в принципі, ці дії вони вкладаються в карту.
Пане Денисе, трошки ми вийдемо за межі України, за межі російсько-української війни і перекинемося трішки на інші країни. Іран завдав удар по базі США в Іраку. Атака балістичними ракетами, дронами камікадзе корпусу вартових ісламської революції, революції прийшлась на американську авіабазу і міжнародний аеропорт Ербіль. Повітряний рух зупинили, консульство США майже повністю зруйновано. Про це пише видання Sky News Arabia. Щонайменше четверо мирних жителів загинули і шестеро отримали поранення. Тобто конфлікт на Близькому Сході набирає обертів і про припинення, про якісь домовленості тут і мова не йде. І як це, звичайно, вплине на війну в Україні?
Ну, як бачимо, Вашингтон відразу після цього був завданий цей удар, таку, знаєте, риторику миролюбну. Тобто там було сказано в заяві про те, що жоден об'єкт Сполучених Штатів не постраждав. Це було перше, що зроблено. Відтак ми бачимо, що Вашингтон не хоче там ескалювати ситуацію. Очевидно, це пов'язано з вибором. Там зараз триває політична боротьба, яка, на жаль, прямо впливає на Україну. І останні новини, насправді, з Конгресу, вони не втішні, на превеликий жаль. От. І зараз, очевидно, Вашингтон не хоче множити конфлікти і зараз вдаватися до прямого протистояння з Іраном. Цілком можливо, що далі ситуація зміниться, але от наразі, наразі бачимо, що поки що Вашингтон не хоче робити різких кроків у відповідь.
А, ну, друзі, пане Геннадію, виглядає так, що це відповідь на удари по хуситам. Чи, можливо, я помиляюся? Ну, от, власне, американці із британцями вдарили по хуситам, а у відповідь Іран вдарив по провінції Ербіль, яка, ну, така найбільш проамериканська в Іраку, наскільки я розумію.
Ну, <clears throat> не зовсім. Там корпус вартових ісламської революції декларує це як помсту за те, що відбулося там на цвинтарі, де похований генерал Сулеймані. Власне, Протягом останніх там чотирьох-п'яти років це, по суті, третій випадок от подібного роду атак, включно із тим, що от на початку мова йшла про убивство на території Багдаду, Іраку, якраз генерала Сулеймані, власне, іракські збройні сили і корпус вартових ісламської революції також показово атакували американські бази. Потім це було в двадцять другому році, і от зараз, і кожного разу це не призводило до продовження певного. Тому сьогодні, власне, трошки ситуація інша, але вона інша не суттєва, і, як колега вірно сказав, американці не ескалують, принаймні на рівні риторики, і не вважають цю атаку атакою безпосередньо на себе. Як було насправді, ми, звичайно, не знаємо, але принаймні тут ми можемо стверджувати, що наразі Сполучені Штати саме проти Ісламської Республіки Іран збройні сили застосовувати не налаштовані.
Угу. І ось ми зафіксували так, те, що відбувається на Близькому Сході, про ймовірне розширення географії конфлікту. Далі хочу з вами поговорити, бо вчора ми ознайомилися із інформацією від видання Білд про те, що НАТО готується до війни із Російською Федерацією. Там різні оцінки проводили, так що початок цього всього конфлікту буде у двадцять п'ятому році, наприкінці двадцять четвертого, на початку двадцять п'ятого року. Уже спростували директор Центру передового досвіду НАТО в галузі стратегічної комунікації. Він сказав, що це ніякий не секретний аналіз розвідки, що прогнозує ситуацію, а сценарій майбутніх навчань. Ми знаємо, з чого розпочався, розпочалася війна, яку розв'язала Російська Федерація проти України, також із навчань. Чи вбачаєте ви, що це підготовка до дійсно майбутнього протистояння Росії із НАТО? Пане Денисе, будь ласка.
Ну, по-перше, я почну з того, що взагалі інформація, яка подається виданням Більд, вона контроверсійна, да, от, м'яко кажучи, тобто там дуже багато прогнозів дається. От я можу нагадати про те, що вони, значить, прогнозували війну в Україні до двадцять шостого року, здається, у них були матеріали на цю тему. Потім пізніше був матеріал на тему того, що російський наступ в Україні, цей зимовий, який зараз триває, він видохся. Але об'єктивна ситуація з фронту, об'єктивні дані з фронту, це, м'яко кажучи, не підтверджує. Тобто Російська Федерація продовжує наступати і продовжує там в тактичному плані де-інде просуватися. Зараз ми бачимо про те, що Російська Федерація готується до нападу на, на НАТО і називаються конкретні терміни. Ну, можна вірити, можна не вірити. Єдине, що можу сказати, що справді на сьогоднішній день все більше і більше заяв представників країн-членів НАТО свідчить про те, що е, НАТО, принаймні в Європі, починають розуміти, що ситуація може бути, може розгортатися, скажімо так, ну, м'яко кажучи, несприятливо. І треба розгортати виробництво військові, треба там поповнювати запаси боєприпасів, і треба готуватися до можливого конфлікту. І про це кажуть передусім лідери скандинавських країн. Якщо ми з вами помітимо, це і Швеція, це і Фінляндія. Фінляндія, вона в історичному плані розуміє, що таке війна з Росією на той час з Радянським Союзом. Тому зараз потроху розуміння приходить. Але називати терміни вторгнення Росії до країн-членів НАТО, ну, я б насправді зараз би постерігся.
Угу. Ну, а так, знаєте, або це просто інформація. Я читала одну із таких думок, що таким чином Сполучені Штати Америки розвивають свій військово-промисловий комплекс і продають країнам НАТО так, військову зброю.
Рада. Ну,
Як один із варіантів. Ми стежимо.
головне, щоб з нами ділилися, Діно, да, да, це найголовніше.
Так, головне, що нам передавали, і ми могли якомога швидше перемогти агресію зі сторони Російської Федерації. Панове, дуже дякуємо вам, що такого раннього ранку долучилися до нашого етеру і прокоментували важливі теми, які стосуються кожного українця. Геннадій Дубов, політичний оглядач, та Денис Попович, військовий аналітик, були з нами на прямому зв'язку.